Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, м, Діма, і це третя серія рубрики е, «Бідний студент е, в городі». Ну, що ж, я бачу, ви її хотіли дуже, я її ось випустив. Так, е, ну що ж, зразу вам скажу, що в цьому ролику нашого бомжа Роми не буде. Він поїхав на курорт, кудись там, не знаю, на Азовське море вроде би. Ну, пожелаємо йому, давайте поставимо лайкосик, щоб він там хорошо віддихнув. Це таке було. І під, обов'язково ж підпишіться, поставте колокольчик, щоб не пропускати нові відоси. Вони почти виходять кажуть, через день, кажуть, а може й кожен день почти. Ну що ж, хто їсть, смачного. А ми починаємо. Так, ну що ж, як ви бачите, я зробив собі такий кльовий балкончик. Абсолютно. Що? Діма, вас затримано, виходьте з піднятими руками. А тут что-то не понял. А тут что-то я не понял. Походу, засікли теж, як я, я грабив. Блін, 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 блін. Блін, мене засікли вообще фігню, фігу. Блін, хорошо, так треба. В принципі, все тут ставлю. Я з собою, може, візьму там, ну там все на все, все на все. Та, та так, ти просто так візьму п'ятсот рубликів з собою. Угу. Так, от так от. От так от. І от так от. Е, ну що ж, ну, в принципі, блін, <laughs> тут якось мені стрьомновато. Ну что ж, ребята, в принципе, давайте идти, давайте. Пока моя чудесная картинка. Пока мой чудесный телек. Пока моя чудесная мягенькая кроватка. Пока мой чудесный балкончик. И самое главное, пока мой хороший мишка. Пока сундучок, пока птичка, пока верстачок. Блин, ну ладно, я спускаюсь, в принципе. Треба, ну ладно, це следующее, ну да, ну да. Мгм. Треба ще буде, типа, сказати. Може, якось отможуть, може, якось отможуть, в общем-то, по словах, може. Я не знаю. Ну ладно, погнали, типа. Блін. Так. О, здрасте, мене забирають. Пока, сусід. Що, да, давай, пока, пока. Давай. А, а, а по якій при... А по якій причині? Спасибо, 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 да, да, спасибо. Ладно, давай, пока, пока, пока. Типа, а по якій причині? Да, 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 пока. По якій, типу, мене причині задержано? Е? Типа, що, що я зробив? Та не надо, бо ще нарвешся і тебе посадять, не лізь до ментури. Що ти робиш? Ось то, ось то, брателло, брателло, йди сюди. Ось то. Давай, типу, поки оце щось я там, ось, давай, типу, ти мене там, не знаю, якусь мені подачки там якісь носити, кірку купиш мені, ось то. Ой, блін, так, ось то подачки мені всякі там будеш приносити. Кірку купи, принеси мені, ось то потім, може, принесеш, я тобі нормально так заплачу, давай. Дай, спасибо, брателло, спасибо.
Е, ні, нічого подобного. Ні, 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 я такого не робив. Ні, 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 я такого не зробив. Ні, ні, ні. Я, і, і вообще, откуда ви знаєте, що я? Я вообще наскільки... Це я визвав ментуру, в общем-то. Це я там був, і, і вообще вони в масках були, я бачив. Як ви знаєте именно, що це я? Людей в городі дофігіще, що именно я? М, Типа, що? Якийсь ти странний. А давай відвічай, хоч, що, по яким причині? Я взяв отпечаток. А, та- так вони вроде би в рукавицях були. А, ні, без рукавиць, блін. Ребята спалились, маски то купила, рукавиць нет. Ну ладно, давайте пройдемо в участок, якщо ви мене все-таки задержуєте. І вони ваші. Ну, блін. Ну ладно, пішли, типу. Типа, так ми йдемо в участок или нет? М, мгм. Странный якийсь ти ментурщик. Халтурщик, блин. Пройдіть за мною, хорошо. Ну ладно, пішли за цим алкашом. Валим. Якийсь алкаш. Ладно, не надо, бо ще п'ять год впають, якщо втечу. Ладно, нехай. Та йду, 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 да, йду, йду, йду. Да, йду. Опа. А що ти тут делаешь? Ти що, мент? А, пішли, ну да, пройдем, давайте пройдем. Давайте, в принципі, пройдем, давайте пройдем, да. Давайте пройдем. Так, типа, давайте пройдем, давайте пройдем. Давайте, та пішли, пішли, давайте, давайте, пішли. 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 Угу. Так. Братанчик, красавчик. А куди, в яку мені камеру, типа? Яку мені камеру засідати? Ну, ну, ну. Ай. Мені було по лобешки дали дверьми, ви що, больной чоловік якийсь. А їди мені, а в мене є, в принципі, їда. А наскільки мені, а наскільки мене всадили? Наскільки мене посадили? Блін, надіюсь, той пацан мене спасе, якого я доручив, це, в принципі, блін. То що? На п'ят... Ніфіга сі, на п'ятнадцять. А, а можна, типа, якийсь штраф там заплатити чи ще щось? Так, ну, типа, що? Один лям. Та йдіть ви сроку, що за розценки? Я що там? Я все на все там, ну, може, на сто тисяч грабанув і все, що за розценки? Ви що вообще? Блін, один лям. Та я за голову, я її за всю жизнь не насобираю. Ви що, больной чоловік якийсь. А, блін, один лям це вообще дуже дорого, я не знаю. Ну ладно, в принципі, я, в принципі, ці п'ятнадцять років тут. Ну, хорошо, в принципі. Ну да, йдіть, ідіть, давайте по ділам там, по ділам ідіть. Бре, бре, тік.
Так, типа, ага, братан, брат, брат, а типа чо, а типа чо, не, не, не щас треба буде, коли мене на прогулянку. Та ні, там не получиться, в общем-то, не надо. Ага, отож ми собі, отож ми, в общем-то, ні, в общем-то, зробимо так. В общем-то, коли мене випустять на прогулку, в общем-то, потім в следующей серії, може. Що ти? Тут ментура, тут ментура, що ти тут делаешь? Сейчас, сейчас я по лобечки дам, иди сюда, иди сюда, иди сюда, решетку убирай, сейчас иди по лобечки дам, иди сюда. Ой, что ты там делаешь, дебил? Иди оттуда, иди оттуда, иди. Ты по делам. Задолбал. Давайте поспим. Доброе утро, ребята. Уже, як ви бачите, денек. Ти що тут ціле утро просидів? Ти що, больной? Да, да уходь, уходь отсюда, ментура сейчас прийде на прогулку випускать, уходь, все. В общем, ти поняв, купляй кірку, потом, в общем-то, якось мене визволиш. Давай, іди, брателло, іди кудись там. Або заховайся десь в кущах, там, там, де на прогулки по базарам. В общем-то, ментура! А ну. На прогулку. На прогулку. Так, боже. А, хорошо. Я там ментура. А ви хто? А ви хто? О, а хто? Я, я той, я той. Ментурщик, ой. Я той, в общем-то. Та йди сюди, ментура, випустіть, хочу гуляти, саботаж буде. Ай. Да, виб'ю вам двері, а, пас... Бе, випустіть нас, ментурщик. Сюди йти на прогулку. Я на прогулку, в общем-то. Ага, да, да, на прогулку можно? Можно на прогулку? Да, можно? Странно, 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 очень странно. Так, давайте в баскет, что ли, пограємо. Давайте трошки в баскетбольчик. Ей, давайте очко зараз. Є. Пум. Так, давайте оце тепер. У. Пум. Давай, давай, пішли, пішли. А, я вообще професіонал в баскеті, як ви бачите, да? Ха, ха. Блін. Трошки не получилось. Давайте м'яч утішимо заберемо. Так, де він тут? О! Так от. Йоу, а? Так, ну що, блін, мені тут вообще не нрав... Ти що, дебіл? Да, типа, дебіл? Ти що, ти що тут делаешь? О, привет, Брат, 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 брат. Брателло, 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 брателло. Типа, та ні, ні, не щас, не щас він замітить. Дай, в общем-то, через три дня договоримося, ти прийдеш, ми ще, я не знаю, якийсь план придумаємо через решеточку. Підійди сюди. Іди сюди, притул іди. Мені треба ти на вухо щось сказати, іди сюди. Мені на вухо ти треба щось сказати, щас твій ментурщик прийде, він он там десь в своєму. Давай, я тобі кірку дам. Давай, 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 поламай, дай мені і закрий. Давай, типа, давай, давай. Давай, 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 скидай. Ментура не прийшла. Красавчик, закривай, закривай. Давай. Закривай, іди сюди, підійди, притул. Давай, брат, пока, брателло, спасибо, спасибо большое, давай. Да-да-да-да-да-да, давай, бла- я тебе дуже благодарен. Ти що, больной? Та не делай такого, ти що, больной? Та не делай такого, він сейчас спалит. Не надо, убери свої доски, все, не надо, не надо, не надо. Сейчас спалит, сейчас спалит, дебил. Що делаешь? Так, ну що ж, ребята, блин, хорошо, що цей пацан мені погодився допомогти. Давайте м'ячик назад положимо. Так, кірку як подальше, надо вообще бабло есть. Хавочку сюда все выложим тихенько. Так, мы... про- Ой, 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 привет, привет, да. Ментура, ментура, ментура. Снимите маску цю тупу, я вас, я, ви мене напугала. Снимите маску, снимите маску. Маску снимите. Ментура, ментура, ментура. Дебил. За мной, за ваш... А, в камеру, в камеру, да. Ну, пошли, типа. Ай, больно в ноге. Больно в ноге. Типа, пішли. Типа, що, в камеру, да? Опусти, відкрити мені. Та не бий, дебіл, ти ментур. А на хп мало. Ой, ментур забив. Бігом, бігом в камеру. Все, як нічого не було, все нормально, все нормально, да. Все нормально, ребята, давайте на цьому закончить, бо сейчас ментура як пройде, мені по- просраться дасть, блін. Так, типа, э, ну все, ребята, давайте на цьому будем, в принципе, заканчивать. Ставте лайкоси, давайте на цьому відео наберемо десять лайків, і я випущу четверту серію. І що ж, конечно, ставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові випуски, і обов'язково підписатися, щоб... е, Ну, в общем, це для мене дуже важливо. Я дуже люблю своїх підписчиків, так що, бачите, і пишіть обов'язково коменти. Давайте в цій грі буде, ой, в цій серії буде кодове слово, е, кодове слово тюрма. І я пойму, що ви самі предані підписчики, і я в- по- покажу вас е, в следующем ролику. Ну що ж, всім пока-пока.